Так, ну що ж, я знову до вас повертаюсь. Нагадую, ви слухаєте «Лайтовий день» на Радіо РАІ і з вами Вероніка Микулин. І зараз у нас Музхаб, і буде обов'язково гаряче, бо в нас прем'єра. Сьогодні на телефонному зв'язку з нами артистка, яка не боїться бути сильною, щирою і незалежною. STOROZHKO, вітаю! Привіт! Чути мене?
Так,
Так, як твій настрій?
це дуже гарно.
Готова вже запалювати в ефірі?
Звичайно.
Чудово, тоді давай так. Зараз уяви, що тебе чує людина, яка вперше дізнається про тебе і твою творчість. Як би ти себе представила і що б ти про себе розповіла?
Я дуже ніжна, відверта, особиста. Ну, для мене важлива відкритість для своїх слухачів, адже в моїх піснях вони відчують нотку себе, свої історії, можливо, та якісь свої почуття. Разом з цим я достатньо обмежую особисті кордони, до чого також і закликаю своїх слухачів. Є люди, для яких важливо, мабуть, все, але в кожному з нас повинно залишатись щось особисте.
Угу, от тебе називають сильною такою жіночою постаттю в музиці. Оце такий свідомо вибудований образ, чи це дійсно твоя справжня сутність?
Це справжня я.
Ага, от навіть е, твоя пісня «Як тату», ти надихаєш жінок приймати себе, так?
Так, саме так.
І наскільки ця пісня особиста е, саме для тебе? Це якась твоя власна історія?
Це частично так моя власна історія. Я навіть набила собі тату на руці в вигляді нотки, тому це дійсно відкликається у пісні.
Ну, твої пісні, наскільки я знаю, це часто як історії. І вони дійсно про тебе, чи все ж про вигаданих персонажів, чи взагалі це цілий мікс і того, і того?
Ні, всі пісні, котрі я пишу, пишу, це моя історія, це про мене. Я дуже хочу писати тільки про свої почуття, про свої історії. І хочу, щоб мій слухач був також відвертим і відкликався до мене таким самим вайбом.
Тобто твоя нова пісня, про яку ми сьогодні і будемо говорити, історія пісні «Танцюю», це також твій реальний досвід, так?
Так, це було бажання передати цей стан, це, ця пісня про особливий зв'язок між двома людьми. Я її написала в момент, коли мені не хотілося говорити просто словами, а от говорила саме емоціями.
Ага, от навіть рядочок «Не витрачай час, забудь, що було». Це про біль, про силу чи про обидва стани одночасно?
Це про біль, про біль, про силу, так, це одночасно. Це більш про те, що навіть коли, ну, людина тебе не помічає, ти все одно е, продовжуєш танцювати, радіти, не звертаючи ні на що.
Ну, твій саунд пісні такий драйвовий, сучасний. З ким ти його створювала? Як народжувався саме звук?
Я працюю зі своїм саунд-продюсером, я навчаюсь, ми з ним разом створюємо мої пісні. Тобто я, це проходить так, що я ділюся з ним ідеєю пісні саме, да? У мене є у телефоні свої якісь нотатки, котрі я пишу, я з ним цим ділюся, ми вигадуємо якусь е, також історію, е, пишемо, і він мені створює музику, і так зароджується моя нова пісня.
Ну, розказуй, як тоді приходить до тебе це натхнення? Оце просто так в моменті раз і все, і зразу хочеться щось писати, якісь ідеї, чи це дійсно вимагає часу, такої зосередженості більше?
Більшість своїх пісень були написані вже ще раніше, і просто в мене не було можливості їх реалізувати.
Угу.
А саме у коли я змогла, я тоді вже реалізувала їх. А так, як сказати, всі пісні, вони з часом приходять. Тобто це таке творче натхнення.
От щось сталося у житті, так, і от вже натхнення на пісню прийшло, так?
Так, так.
Ага. Добре, а мене цікавить кліп. Чи буде кліп? Якщо так, то який він буде? Як ти собі взагалі його уявляєш і який би ти хотіла бачити кліп до цієї пісні?
На жаль, на цю пісню кліп не планується. Вона в мене існує просто як мої відчуття, як мій внутрішній стан і емоції, як я раніше сказала.
Угу.
Але ось на наступну пісню мені б дуже хотілося вже перейти до кліпу. У голові вже є якісь сюжети та настрій, і мені б хотілося зробити щось таке особливе.
О, ну це вже цікаво. А можеш трішки привідкрити нам завісу, про що буде твій наступний трек?
Так, звичайно, ця буде пісня не така, як, напевно, по жанру, як ця. Це буде драма, драматична пісня, яка вийде згодом. Вона буде не схожою на минулий музичний матеріал, але в ній е, слухачі мої побачать мене зовсім з іншої сторони.
О, це вже, це вже цікаво, дійсно. А як ти взагалі бачиш розвиток себе і свого музичного стилю? Можливо, є жанр, який ти не пробувала, але дуже там хочеш спробувати?
Ось саме про жанри, якщо казати, я дуже думала, що я буду дівчинка однієї пісні, тобто у мене був стиль більше такий реп, лірика, але коли я прийшла на студію, мені захотілося пробувати щось нове, і я зараз якраз і співаю у зовсім інших жанрах, тому мої пісні, вони різносторонні.
Можливо, в тебе є артисти, з якими ти би мріяла заспівати в дуеті, якусь колаборацію записати, можливо, чи українські, чи міжнародні. Є таке, можливо, навіть щось планується?
Так, звичайно, хотілося б мені записати фіт, напевно, з людиною, яка б була мені близька по вайбу, котра пише теж про щось глибоке, про щось справжнє. Но є така мрія, я мрію про такий неочікуваний фіт, можливо, з репером, тому що, я ж кажу, мені цікаво поєднувати різні світи в музиці.
Угу. Ну, знаєш, музика – це насправді такий творчий напрям, який завжди хейтять і критикують. Чи є в тебе хейт і як ти з ним справляєшся? Можливо, навіть були такі моменти, коментарі, які тебе там зачепили, от дійсно зачепили.
Так, особливо коли я почала додавати свої треки вже у мережі. Звичайно, я впевнена, що кожен артист зіткався на своєму шляху з хейтерами. І, звичайно, це було дуже неприємно для мене. Я ділилася цим із саунд-продюсером, із менеджером, зі всіма. І мені якось даже хотілося, я сумніватися почала, а потрібно чи це комусь, що я роблю, тому що коли е, тільки негатив на тебе йде, то ти така задумуєшся, а чи варто вообще це, цим займатися. Але, не зважаючи на хейт, я сильна, незалежна, як кажуть про мене, і тому я з цим борюся і не збираюся опускати руки ні в якому разі, тому що я впевнена, що у мене буде своя аудиторія, котра буде мене любити.
Звичайно, люди, будьте добрішими, не можна хейтити просто так. Але що тебе взагалі тоді надихає в такі моменти? От нічого не хочеться. Я впевнена, що був такий момент. От чи є в тебе якийсь метод себе зібрати в руки?
Тоді, коли почався оцей хейт, так, звичайно, мені вже хотілося опустити руки, але сам процес створення моєї музики мене і надихає, тому що, як я раніше сказала, мені важливо, я в піснях ділюся своєю життєвою історією, і все ж таки мені хочеться знайти свою аудиторію, котра, от знаєте, люди, котрі будуть приходити до мене на концерти, так, я хочу, щоб вони, оце, оцим я і мотивуюся, це моя, так скажемо, мрія, коли люди будуть приходити до мене на концерти, щоб вони забували про всі свої проблеми і дихали разом зі мною, відчували.
На повні груди, так?
Так, так, так. І це мене дуже надихає.
А чи...
Шлях вперед.
Угу. А що б ти хотіла взагалі сказати дівчатам, жінкам, які досі бояться бути тією, що танцює?
Ну, що я можу сказати, що вам насправді не треба на чомусь такому зациклюватись, тому що життя одне, і ми живемо в такий складний час, що зараз треба просто жити, просто бути собою, ніколи не звертати уваги ні на що, особливо погане, просто бути собою, і вас приймуть, полюблять, я впевнена. Тому
А можливо, є вже якийсь момент, планується, що тебе можна буде почути наживо? Чи поки що ще ні?
це про концерти?
Так, так.
Е, насправді вже є декілька моментів. Ми зі своїм, я зі своїм піар-менеджером е, спілкувалась про це. Можливо, я буду виступати у якихось, якихось Т Р Ц, а, мабуть, у даль-, дальнейшем, так сказати, буде, буде якийсь міні-тур по Україні, а там далі згодом сольний концерт, може, якийсь у Києві буде.
Ну, все, плани грандіозні. Головне, іти впевнено своїм шляхом. Е, давай ще так зробимо хвилинку самореклами. Мікрофон твій, говори, де тебе можна слухати, де можна стежити за тобою, за твоєю творчістю.
Я у всіх мережах є, я в Інстаграмі, у Тікток. Зараз я дуже займаюся розвитком у Тіктоці, тому буду дуже вдячна за вашу підтримку саме там. Також у мене є Ютуб, там будуть виходити мої якраз муд-відео, кліпи, Spotify також мережа, там ви можете прослухати всі мої пісні. Отак я, мабуть,
Як ти підписана, скажи ще, щоб знала, як тебе шукати.
Я підписана STOROZHKO.
Все легко і просто, і запам'ятовується.
STOROZHKO.
До речі, а чому такий в тебе е, псевдонім? Чому саме STOROZHKO?
Я довго думала над псевдонімом, також ми з моїм менеджером про це думали, і щоб мені взяти таке, але я подумала, знаєте, про те, що неважливо, який в тебе псевдонім, якщо твоя музика відгукується людині, то вона знайде можливість вписати тебе у, у інтернеті і знайти. Тому просто STOROZHKO, це моя фамілія, справжня STOROZHKO.
Угу. Все, обрала так, щоб зразу було зрозуміло, хто тут, хто тут такий STOROZHKO, правда, <laughs> чи така.
Вона
Ну, це дуже гарно, я думаю, якщо в тебе все ще попереду, і ти, тебе будуть впізнавати, і твій псевдонім також. І до того ж твою, твоє прізвище. Давай ще наостанок твоє побажання нашим і твоїм слухачам.
е, завжди залишатися собою, як я раніше сказала, завжди будь-коли люди будуть намагатися вас змінити, зробити зручними для себе, но у вас повинна бути своя цінність, власні амбіції, мрії. І в своїх піснях я завжди кажу всім дівчатам, що на першому місці повинні бути, бути ви самі. І тільки коли ви насправді себе покохаєте і приймете себе, ви зможете змінити, змінити і світ, і людей навколо себе.
Супер, щиро я тобі дякую за цю розмову. Буду обов'язково тебе чекати тут, у нашій студії, вже ще з однією новою прем'єрою. А зараз настав саме час не тільки говорити, але й послухати цю пісню. Тому зараз прем'єра STOROZHKO «Танцюю». Слухаймо.
Yeah. На-на. Коли ти мене бачиш, ти спиш, лише я, я існую. Коли ти мене бачиш, ти спиш, я танцюю, танцюю. Коли ти мене бачиш, ти спиш, лише я, я існую. Коли ти мене бачиш, ти спиш, я танцюю, танцюю. Залиш в хайлайт спогади про нас, не витрачай те, що ми маємо час. Забудь, що було, що буде, хто зна, та плине час, а нічого одна. Не витрачаєм час ми на ці дурні розмови, давай ми будем просто разом. Розкидаєм пастки, забудемо умови, зробимо особливим зв'язок. Так гарно розтане мрія на твоїх руках. І зранку лиш присмак терпкий лишу на губах. Коли ти мене бачиш, ти спиш, лише я, я існую. Коли Ти мене бачиш, ти спиш, танцюю, танцюю. Коли ти мене бачиш, ти спиш, лише я, я існую. Коли ти мене бачиш, ти спиш, танцюю, танцюю. Між нами пристрасть ток, між нами відстань крок, лиш пара гострих строк. Ти робиш постріл, блок. Зриваємо весь одяг, нас тягнеться безодня, немов шалений потяг за сто. Не збагнути обсяг солодкого безсоння, парієм наче протяг разом. Так гарно розтане мрія на твоїх руках. І зранку лиш присмак терпкий лишу на губах. Коли ти мене бачиш, ти спиш, лише я, я існую. Коли ти мене бачиш, ти спиш, танцюю, танцюю. Коли ти мене бачиш, ти спиш, лише я, я існую. Коли ти мене бачиш, ти спиш, танцюю, танцюю. Yeah. На-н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 а. На-на.